Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні приготуємо з вами найсмачніший і найароматніший апельсиновий пиріг. Ну що ж, починаємо готувати. Вливаємо яйця, цукор, ванільний цукор. Тепер нам знадобиться апельсин. Будемо різати його з кожурою у наш пиріг. Одразу беріть апельсин соковитий та солодкий. Нарізаємо апельсин на невеликі шматочки. Тепер всипаємо наш апельсин уже у суміш. Сюди ж ми вливаємо олію без запаху та все гарно перебиваємо блендером. Перебили ми ось до такого вигляду. Аромат у кухні стоїть просто неперевершений. Подивіться. Тепер ми всипаємо сюди борошно з розпушувачем. Тепер ми все гарненько перемішуємо до однорідної суміші. Вливаємо кекс у форму. Відправляємо наш апельсиновий пиріг у розігріту духовку на 45-50 хвилин. Подивіться на нашого красунчика. Його ще можна прикрасити цукровою пудрою.
Подивіться на цей чарівний кекс. Він ніжний, трохи вологий, з яскравим цитрусовим ароматом і смаком. Цей кекс сподобається як діткам, так і дорослим. Ви можете приготувати його на свята, і він обов'язково прикрасить ваш стіл. Ну а я чекаю на ваші відгуки та лайки. Попереду багато смачних та цікавих рецептів. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на Cook Idea!